Привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ліза Хлопкова, це канал Ліза про дизайн. Дуже дякую, що обрали сьогоднішнє відео. Я гарантую, що воно дуже сильно вам допоможе вашому розвитку дизайну. Чому? Тому що ми будемо переглядати сайт не просто як він виглядає і так далі. Ми будемо переглядати його і дивитися, як вони застосували різні UX-закони. Чому це неймовірно корисно? Ну, перше, ви дійсно можете це перевірити, тому що ви також, скоріш за все, користувались цим або іншим сайтом з нашої рубрики, яка буде в майбутньому, не забудьте підписати, щоб не пропустити, і точно зможете перевірити, чи правда це працює, чи ні. Друге, ми повинні розуміти, що над такими сайтами і такі бренди мають величезні бюджети, купу професіоналів, які над ними працюють, і завдяки власним бюджетам мають змогу тестити різні гіпотези. Коли ми відкриваємо сайт, ми одразу можемо помітити використання багатьох UX-законів, але сьогодні ми почнемо з закону Хіка-Хаймана. Застосування закону, згідно якого прийняття рішення користувачів залежить від кількості опцій до вибору. Ну що ж, давайте перейдемо на сайт Bershka, щоб одразу це побачити вже в практиці. Дивіться, перше, що ми бачимо, це вибір одразу. Він чіткий, зрозумілий в потрібному місці. Це жінки або чоловіки. Далі ми бачимо перелік: нове, речі, взуття, аксесуари і так далі. Як тільки наводимо і натискаємо на одну із них, відкривається більше доступних опцій. От, ви можете побачити тут, наприклад, речі, плаття, футболки, джинси і так далі. Це, знаєте, щоб не назвати щось, що я не знаю англійською. Також, згідно із законом, який використовується виділення, щоб правильно звернути увагу, щоб допомогти користувачу швидше прийняти рішення, якщо казати чесно, уже в роботі з іншої сторони, іноді, щоб навпаки натовкнути користувача на те, щоб він прийняв саме це рішення і натиснув і обрав саме цю річ. Дивіться, як тут у нас promotions up to 30% off, наприклад, new items і так далі. Це допомагає запобігти когнітивному навантаженню користувачів і попередить роздратування та пришвидшить їх дії на вашому сайті. Пам'ятайте ще таку річ, що чим швидше все робити на вашому сайті, чим зручніше, тим більша вирогідність, що користувач буде користуватися саме вашою сторінкою. Але про це пізніше. Давайте перейдемо далі. Далі закон Якоба. Якраз таки закон Якоба звучить так, що користувачі проводять більше часу саме на вашому сайті, якщо це для них зручно і інтуїтивно і зрозуміло, тому що вони хочуть і очікують отримати те, скажімо так, той досвід, який вони реально потребують. В компанію в Торонто я влаштувалася за 2 тижні, тому що я завжди кажу, що я знаюсь не тільки на дизайні, і тому я вважаю, що дизайна просто недостатньо. І я вирішила у себе на Патреоні запрошувати експертів, які також розповідають про різні речі, щоб ви, проходячи співбесіду, могли показати себе З індивідуальної, з іншої сторони, показати, що у вас є дуже важливі знання, які піднімуть продажі. Тому сьогодні у нас вийшло відео про як знаходити клієнтів, правильний cold mail.
Зараз саме час на те, щоб це монетизувати. Inbound і outbound маркетинг, без яких починати не можна. Про LinkedIn Outreach, вона приносить набагато більше в будь-якому еквіваленті якості кількості. Якщо ви падаєте в спам доменом або мейлом, то витягти вас звідти дуже-дуже і дуже складно і дуже-дуже і дуже дорого. Я би також перевів розмову в інший канал. Тобто зробив би так,
Ну, а також там дуже багато про UX, ми дизайнимо разом, зараз будемо дизайнити, а після цього проносити на Webflow. Дуже класні відгуки і завжди чекаю вас на своєму патреоні. Дуже дякую. Дивіться, переходимо сюди. Ми бачимо, що пошук, корзина, favorites і так далі розташований в одному місці, в тому, якому насправді, якщо ви проаналізуєте, ви помітите це в кожному сайті. Це пояснюється тим, що, переходячи на новий сайт, при використанні буденних функцій, користувач, бачите, як ви навіть можете реально проаналізувати себе, на підсвідомому рівні ви одразу, от я, наприклад, тут буду щось затарюватись, да, обирати там собі речі, я одразу розумію, що це тут, просто навіть інтуїтивно. Якщо ви вирішите внести якісь кардинальні зміни чи революційні, ви повинні розуміти, що користувачу потрібен буде час, щоб до цього звикнути. Ви можете це зробити, але дуже обережно, якщо ви дійсно розумієте, що це того варте. А це дуже рідко того варте. Це насправді одна з помилок ті, хто тільки починає дизайн, тому що хочеться зробити щось нове, хочеться показати, що ви там навчилися чи вмієте робити якісь там класні речі з різними елементами, але не забувайте, що користувач до них можна додуматися. Ще приклад я не хочу навести. Я бачила у роботі, власне, в компанії, хотіла замінити favorites на такий якби брильянтик, типу діамант, що це замінити якби саме серденько. І це не класно спрацювало, тому що людям просто важко. По-перше, да, здається, що це схоже на favorites, але деякі могли подумати, що це значить, що це якась нагорода, тому що діаманти це часто в нас в іграх використовуються, знову ж таки, тому що це інтуїтивно подумати, що це якась нагорода. Тому пам'ятайте, будьте з цим обережні. Закон Якоба насправді дуже важливий. Просто є такий момент, що всі ми по натурі хочемо швидше все зробити, навіть просто від банально того, що лінь. Лінь просто розбиратися на якомусь сайті, так, на якомусь сайті одягу, якщо можна просто перейти на зручний сайт і зробити купівлю в кілька секунд, там кілька хвилин. Просто хочеться уникнути того, що складно. Пам'ятайте це, коли робите свої дизайни. Давайте переходити до евристик Якоба Нільсона.
І почнемо ми з Visibility System Status. І перекладається це як видимість стану системи. Дивіться, давайте вже одразу переходимо в сайт, зверніть увагу. Коли ми з вами, дивіться, перейдемо на меню, про яке ми вже з вами розмовляли, ви можете помітити, що коли ми наводимо, воно відрізняється одну з категорій, вона змінює своє розташування і стає іншого кольору. Тобто користувач розуміє, що за текстом ховається кнопка. Вона активна, її можна натиснути. Так само вгорі, бачите, у нас обрано Woman, Man, і я також одразу розумію, що я можу на це натиснути. І дивіться, як смішно, що саме під час відео у мене затупило. Так от, бачите, да? Кнопки працюють, я одразу розумію, що це кнопка, і так само я розумію одразу, на якій я категорії знаходжусь. Так, я розумію, що я на виборі речей і що я конкретно на одязі для жінок. Не забувайте, що дизайн повинен інформувати користувачів про те, що відбувається шляхом певного зворотного зв'язку протягом розумного періоду часу. Коли користувачам відомо про поточний стан системи, вони отримують результат своїх попередніх взаємодій і мають змогу якби визначити свої підсвідомо свої наступні кроки. Це, знову ж таки, просто зручно, і це будує довіру, і мені не хочеться вимкнути сайт, довіру між користувачем і сайтом. А вона насправді повинна виникнути, якщо ви хочете, щоб користувачі користувалися вашим сайтом. Тому пам'ятайте, якщо так сузити те, що я зараз сказала, що ви повинні давати інформацію, на якому етапі зараз знаходиться користувач. Наприклад, якщо у вас є декілька етапів реєстрації, не забувайте показувати, на якому етапі зараз знаходиться користувач і скільки їх ще залишилось, щоб він міг плюс-мінус, він може просто не реєструватися на вашому сайті, тому що це може здаватися, що я тут застряг на 40 хвилин, наприклад. Закон подібності. Елементи, які мають спільні характеристики, вони вважаються за пов'язані і сприймаються як пов'язані. Вони можуть мати візуальні характеристики, наприклад, тут. Дивіться, коли ми переходимо на джинси, ми розуміємо, що тут ми обираємо не самі <laughs> джинси, які ми будемо купляти. Ми обираємо саме модель, а вже нижче у нас з вами переходимо до вибору, ми з вами переходимо, власне, до вибору штанів, які ми хочемо придбати. От. І знову ж таки, важливе, евристика Якоба Нільсона, про яку ми зараз говорили. Коли ми опускаємось вниз, ми бачимо, що це пропадає. Але що ми тут бачимо? Правильно, нам показуються категорії, на якій ми зараз знаходимося. Я також швидко можу натиснути і перейти на іншу, наприклад, там карго і так далі. І я завжди, де би я не була, на якому б етапі сторінки я не була, я завжди пам'ятаю. Тому якщо б вони залишили просто це, це неправильно. Не забувайте про це, і мені здається, це класний приклад. Знову ж таки, тут обираємо, але коли ми переходимо далі, ми все одно розуміємо, на що ми обираємо, і швидко можемо перемкнути на інше. Це дуже зручно.
Далі, коли ми натискаємо на сам продукт, ми можемо з вами побачити, що вони також відрізняються, це знову ж таки закон подібності. Дивіться, ми бачимо, що кольори у нас квадратні, а розміри у нас які? Круглі. Так, тому розміри в кружечках, кольори в квадраті. Взагалі, закони Якоба Нільсона, вони неймовірно важливі, їх дуже потрібно вчити. Ви можете зробити, як у мене на Патреоні, де є безліч різних уроків з UX-дизайну, а також з інших напрямків. Так і стосовно цих законів, або знайти це в інтернеті. Давайте зараз знайду, ще хочу продемонструвати кілька з них. Далі. Знайшла нарешті приклад, де немає розміру, хоча завжди його немає, а тут, коли знімаєш відео, різко все у нас є. Клас. Знайшла. Дивіться, тут ми можемо побачити дотримання, напевно, навіть це скоріше запобігання помилкам, це скоріше error prevention. Це одна з евристик Якоба Нільсона. Дивіться, у нас тут 14 і 16. 14 у нас out of stock. Його немає, його не можна замовити і так далі. Що класно, що я це одразу розумію, мені не треба писати мейл, мені не треба, не знаю, йти в Bershka і дізнаватися. Я одразу розумію, цього продукту немає, коли 16 розмір. Це скоріше, ну, напевно, це, по-перше, і правда, це допомагає мені запобігти, власне, помилку, знову ж таки, тому що я можу встигнути купити. І з класним маркетинговий код. Тому, коли ви дизайните, ви повинні пам'ятати про дві речі. Перша – це запобігти помилки користувачам. Що це значить? Зробити дизайн таким, щоб зменшити кількість помилок. І друге – це допомогти з допущеними помилками згідно з законом. Що це значить? Наприклад, не забувайте додавати стрілочку назад. Ну, це такий просто перший приклад, який дуже важливий. Повинні пам'ятати, що на кожній сторінці користувач мусить мати там, чи, наприклад, застосунок, чи веб-сайт, вихід з цієї ситуації. Давайте перейдемо знову ж таки до нашого сайту. Дивіться, ви не можете обрати, додати щось собі в корзину, якщо ви не обрали розмір. Це просто неможливо, і ми це розуміємо, ми розуміємо, в чому наша помилка, і спокійнесенько собі обираємо розмір, після чого ми можемо тільки додати в нашу корзину. І знову ж таки, коли ми, наприклад, перейдемо вже на купівлю нашого продукту, що ми бачимо з вами? Знову відмінність стану, закон, який інформує мене, скільки етапів мені залишається. Мені треба обрати delivery, після чого payment, і я це купила. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Маю надію, що вам сподобалося. Якщо так, обов'язково дайте знати в коментарях. А я й далі буду знімати такі відео, тому що мені самій цікаво нереально розбирати такі сайти. І до зустрічі з нових відео. А щоб ця зустріч сталася, що треба підписатися на мій канал, а також на мій інстаграм. Я його зараз класно веду, прям так по-дизайнерськи, про дизайн та стартап життя онлайн. Дякую вам дуже. Дизайнимо!